Hello YouTube, мікрофон Silver_Fox, і сьогодні я вам покажу, яку мапу я створив на днях. Мені в цій мапі допомагав мій друг. На нього тут буде ссылка. Як ви бачите, тут табличка, коли ви будете проходити, вам потрібно буде їх прочитати. Буде інформація про карту та грати я не буду нажимати, ось зразу грати. Тут будуть приходити ен пі сі-шки, страви. Для того, щоб ви розуміли, які блоки потрібно, які блоки, вибачте, які страви потрібно готувати, я поставив J. ен пі сі-шки будуть приходити. Ось тут всі рослини, ви їх не можете ламати, ви можете тільки отак збирати. Щоб пройти карту, вам потрібно е, купити ось цей важіль. Він купляється за десять золотих злитків, а один злиток купляється за двадцять залізних злитків. Також тут продається лимон, тому що я не хотів сюди ставити велике дерево лимонне, щоб його вирощувати. Ну, коли ми поставимо важіль, там де вже далі в нас буде кінець. Карта доволі коротка. Ось всі потрібні, е, так би мовити, приспособи для цього. Як їх отримати, ви просто стаєте і ось вам видається. Лід, пляшка молока, сіль, перець. Тут ось все те, що потрібне. Як ви бачите, тут ен пі сі-шки ходять, вони підходять до вас. Ви повинні на них нажати, встигнути на них нажати. Можна просто тут сидіти. Тут не можна вийти, бо тут стоїть бар'єр. Спеціально, щоб не цей <sighs> не заріферили карту, так би мовити. Оптимальне промалювання чотири чанки. Ну і на цьому все. Карта вийшла доволі мала, але нічого страшного. Як на мене, карта доволі цікава. Можна в неї буде колись пограти. В ній є моди. Для того, щоб завантажити карту, я скинув там посилання. І будьте уважні, там в одній папці це mods. Саме треба всі елементи, ті, що mods, закинути в папку в Майнкрафті mods. А світ, який називається World, закинути в Saves. Ну і це все. Гарного дня. Па-па.